Всім привіт! Сьогодні ми зробимо три фінти для початківців. Перший фінт — перемах і зовнішньою в бік. Другий спосіб цього фінта — перемах і внутрішньою в бік. Тепер це виконуємо на швидкості. Другий фінт — два перемахи і зовнішньою в бік. Другий спосіб — два перемахи і внутрішньою в бік. Тепер виконуємо це на швидкості. Третій фінт — обманний рух вліво, йдете вправо, а якщо обманний рух вправо, то йдете вліво. Зараз показуємо на швидкості. Друзі, ставте вподобайки. Так я розумію, що це відео було вам корисне. Всім пока! Тренуйтеся разом зі мною.